Зевок я где-то на пятом ходу, и у него слона выиграл.
Ви чули? Ось це вам майстер-клас. На п'ятому ході вже в нас зайвий слон. А ви там що? То вчите Магнуси по двадцять ходів і не можете нічого виграти. Ми знаємо з Іваном, як на п'ятому ході бути зайвим слоном. Але я не знаю, що Іван мені не показує. Знає тільки Іван.
Ну, він кудись там спрятався, по-моему.
Так я до, до сих пір його не бачу. Оце він сховався, так? Він сховався так, що ми до сих пір не можемо знайти того суперника.
О, может, я его попрошу показать?
Ну, якщо він на п'ятому ході вже був білим і без слона, мабуть, він нічого не пам'ятає, тут не, не пройде. Слон бе п'ять, ну добре, ти з'їв пішака? Чи ні?
Эм... А, не, во, вот как было. Вот так, вот так.
О, о, так ми почали пригадувати, ну. Може, він шах дав якийсь тобі?
Ем... м, Да, він...
Бо я п'ятий хід підгадую. Це ж був другий, це третій, це четвертий, а потім на п'ятому він якось піде конем і забуде за слона, так чи ні?
Ні-ні-ні, е, не так, бо е, шах був, не тільки ферзем був шах, коли ось так було.
Ну, шах був? <laughs> Нашим був.
<laughs> Ем, Короче, переходка. Ем, там він...
Друзі.